Всім привіт, друзі! Я надіюсь, мікрофон не дуже близько, щоб звук аж зашкалював. Зараз ви бачите класний краєвид. І раніше я на цьому краєвиді, на цьому місці вже знімав і заново дуже класний вид. Ну, в цей раз я не буду показувати, тому що ви вже минулий раз бачили. Що у нас нині? У нас нині криптоінвестиційний випуск. І сьогодні у нас буде цікава новина, яку ви вже, можливо, чули, але я для вас це повторю. Коротше, починаємо. Так, друзі, у нас сьогодні дуже класна пора, тому що зараз те, що раніше уявлялося неможливим або просто дуже фантастичним, сталося. Це те, що зараз прийняли закон, такий, що дозволяє банкам американським створювати свої стейблкоїни. Стейблкоїни американських банків, вони тепер будуть на рівні ю ес ді ти, ю ес ді сі. І це значить те, що зараз о, ми приходимо в нову еру. Те, що зараз наш о, світ стає більш цифровим. Якщо чесно, зараз у нас о, все починається реально дуже круто, тому що якщо вже поєднуються крипта, банки, це значить, що вже зовсім скоро ми побачимо ті проекти. Криптогривня буде. Е, вже багато українців розраховуються банківськими картками. В моєму місті Ужгород вже з дві тисячі двадцять шостого року запровадять розрахунок в автобусах тільки терміналами. Не буде можливості розрахуватися готівкою. Тобто ще в ближайші п'ять, десять, п'ятнадцять максимум років і готівка зникне з нашого життя. Це станеться неминуче. Ну що, друзі, зараз у мене чотири хвилини не було запису. Так, чотири хвилини у мене не було запису звуку з цього мікрофону. Надіюсь, він зараз є. І от, нарешті зараз о, запис у мене є. І ми можемо йти. Ну, ми маємо адаптуватися до цього, тому що якщо не адаптуємося, то толку нам о, вообще бути в фінансовому світі. Просто, блін, піти собі в ліс, в хатинку, жити там все своє життя і все. Ну, більше немає виходу для тих, хто не хоче пристосовуватися. А для тих, хто хоче жити прекрасно при тому, то маємо, маємо взяти, пристосуватися, тому що у нас вибору немає. І тим більше, банки не зможуть просто так собі взяти, створити стейблкоін. Ні, ніколи в житті так не буде. Цей стейблкоін від банка має бути підкріплений надійним активом. Надійний актив – це що мається на увазі? Облігації, далі метали і також гроші, тобто валюта. А можливо, от скоро в українських банках і в головному банку, це Приватбанку, <laughs> відбудеться така величезна криптоподія, даже, скажімо так, що відкриються депозити в біткоїнах в нашому банку. От уявіть собі це. І, можливо, це реально станеться коли-небудь.
Коли-небудь о, це реально може статися. Ну, все можливо, по крайній мірі. Все, в цьому я вам бажаю удачі, щастя, успіху, розвитку та разнообразія, тому що його небагато. І хорошого життя і довгого життя.
Be good. Let it be done. Let it be done.